Вітаю вас, діти! Погляньте, хтось загубив своє пір'ячко. Хто ж це може бути? Відгадайте, будь ласка, загадку, діти. Змайстрували будиночок птахам, не воронам, не синицям. Оселився там співак. Називається він? Так, діти, шпак, вірно. Діти, а який він шпак? Опишіть його. Так, це пташка середнього розміру, з довгим і прямим дзьобом, з трохи сплющеним кінчиком. Він має покриття блискучо чорне, глянцево-малинове або зелене з білими цяточками, які найпомітніші взимку. Цей птах перелітний, він прилетів до нас навесні і тепер радує нас своїм співом. Шпак хоче познайомити вас, діти, зі своїми друзями, перелітними птахами. Розгляньте їх. Пропоную їх назвати. Так, це ластівка, журавлі, гуси, зозуля, соловей. Вірно, діти. Чим схожі всі ці птахи? А яка в них є різниця, діти? Послухайте, будь ласка, вірш Грицька Бойка. Прилетіли шпаки. Прилетіли шпаки, дорогі співаки, прилетіли весну зустрічати. У шпаківнях нових скоро будуть у них жовтороті малі шпаченята. Прилетіли шпаки, дорогі співаки, поселилися в теплі квартири. Скрізь лунають пісні, то співці голосні, за шпаківні нам дякують щиро. Діти, про яких птахів розповідається у вірші? Так, про шпаків. Для чого вони прилетіли? Де вони оселилися? Хто в них скоро з'явиться? За що нам дякують шпаки? Молодці, малята! Пропоную вам пограти в дидактичну гру «Назви пташку». Треба буде розглянути ілюстрації з птахами та назвати їх. Тож почнемо. Кого ви бачите на картинці, малята? Так, це ластівка. Вона також перелітна пташка.
А це що за пташка? Яка її назва? Так, це журавель, перелітний птах. Що це за пташка, діти? Так, це дика гуска. Вона також перелітна пташка. А це що за пташка, діти? Так, це зозуля, також перелітна пташка. Що це за птах, діти? Так, це соловей, перелітний птах. Що це за птах? Так, це жайворонок, перелітний птах. Молодці, дітки. А як же всі ці птахи співають? Пригадайте, будь ласка. Всі перелітні птахи повертаються навесні до рідних країв. Прилетівши, пташки не відпочивають. Після важкої подорожі вони одразу беруться за діло. Будують та облаштовують собі гнізда для своїх майбутніх пташенят. Гнізда у пташок різноманітні, адже кожна пташечка будує собі гніздо за способом свого життя. І будівельний матеріал для своїх гнізд пташки використовують теж різний. Наприклад, гілочки дерев, суху траву, мох, пір'я та глину. Діти, а яка перелітна пташка вам подобається найбільше? Чому саме? Що цікавого ви сьогодні дізналися про пташок? Молодці, дітки! До нових зустрічей!